Знаєте, попри те, що зараз можна побачити багато обману, брехні, але є ті, хто шукає правди. І знаєте, є в нас в кожного є те закладене, щоб шукати правду. І це єдина правда, це є Христос. Знаєте, я так можу побачити найяскравішу брехню через дітей. Чому? Тому що вони, навіть якщо вони хочуть збрехати, вони просто не можуть. Тобто вони себе повністю видають. Але знаєте, світ, він заохочує дітей в цьому, він навіть вчить їх цьому. Знаєте, інколи навіть батьки вчать дітей, щоб брехати. Каже, ти в житті без цього не виживеш, кажуть. Або інколи, коли навчаються, кажуть, ну, якщо там можна, наприклад, отримати кращу оцінку, то ти можеш трошки там прибрехати, якщо, ну, якщо це дасть кращу оцінку. Якщо потрібно. А знаєте, або інколи для роботи, наприклад, каже, що в майбутньому для того, щоб знайти клієнтів, треба буде прибрехати, треба буде таке часом зробити. Такий трохи інший приклад. Знаєте, кожен з нас ходить на ринок, щоб купити якихось домашніх продуктів. Ти підходиш, хочеш, наприклад, сметану, і питаєшся, а сметана свіжа? Сто процентів. Ти навіть не заглядаєш, навіть не дивишся. Вони тобі кажуть, свіжа сметана, вже пакують, вже все видають тобі, дають, і ти йдеш. І тільки приходиш додому, відкриваєш, а там такий сморід. От, дало тобі сто процентів свіжу, кращу сметану, як і сказали. Правда. Та, звісно, треба було перевірити перед тим, як брати. Але знаєте, після цього важко довіряти цим людям. Якщо вони збрехали, то ти другий раз вже не будеш дослухатися до цієї людини, тобто ти не зможеш вже їй так довіритись. А от знаєте, мав приклад з дітьми, мені знайомий розказував, як в нього було, що, знаєте, зараз в дітей в них є ті щоденники, такі електронні, і вони там здають свої домашні завдання. Для того, щоб здати домашнє завдання, їм там потрібно зайти в той щоденник, надіслати домашнє, натиснути «Я виконав це». Що робили діти на початку? Вони просто брали, тиснули «Я виконав», питаються, домашнє завдання зробив? Да, зробив, все, є. Виконав. Потім прийшли батьківські збори, діти отримали, все, і, на, і по наступному колу йдуть. Домашнє завдання зробив? Та, зробив. Що тепер придумали? Тепер беруть пустий документ, завантажують і натиснули «Виконав». Якісь проблеми? Проблеми вчителя. То треба трошки техніку знати для того, щоб взяти, клікнути і перевірити, чи дійсно там так сталося, як дитина каже, чи ні. І знаєте, а після цього дітям все важче і важче довіряти. Батькам важче дітям довіряти, чи вони дійсно говорять правду, чи <laughs> неправду. І, і ця довіра, теж також втрачається довіра. Я скажу, навіть в мене так було. Я вже навіть говорив правду, мені просто не вірили. А чому? Та тому що ти вже <laughs> забагато вже наробив. Ісус, Він сказав, не майте нічого спільного з брехнею. І Він казав нам, будьте мудрі. І знаєте, я роздумав, а де був відбувся перший обман?
Я спочатку роздумав, що це було от змій обманув Єву, і це був перший обман. Потім, роздумуючи, я трошки пішов до іншого висновку. Першим був обманутий змій, першим був обманутий диявол. Але чому? Він був обманутим самим собою. Він обманув самого себе. Він там трошки відрізнявся від всіх ангелів. Він такий подивився, я кращий, я кращий, крутіший, ніж вони всі, я там ще щось маю. Я навіть подумав, я крутіший, ніж Бог, давай. І з цими думками він пішов проти Бога, і так з цими думками він і звалився на землю. І так він пройшов. Але знаєте, ця гордість, оця гординя, оце є небезпечна зброя. І знаєте, де написано, що понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І от настільки важливо стерегти своє серце, стерегти від цих думок, стерегти від цієї гордині. Бо як тільки ти це впустиш, одразу зразу будеш мати наслідки. В тебе вже псуються стосунки з людьми, вони з тобою просто не можуть спілкуватися, бо все сконцентровано навколо тебе. І часто навіть оця гординя, вона не дає почути правду. Ти постійно її відштовхуєш, відштовхуєш. І знаєте, де я побачив, от, замітив, де є найбільше цієї гордині, де я побачив цю гординю. Релігія, насправді, в ній дуже видно цю гординю, особливо, якщо глянути на ці вершечка, там, не знаю, якщо взяти деномінації, там, чи католики, православні, протестанти, досить добре видно в цих цих вершечках цю гординю. Все навколо має бути, все має бути навколо них, так як вони сказали, і, і нехай щось трошки в сторону. І якщо щось про Христа, то це лише згадка, а Христа немає в їхньому житті, і слово в них не діє. І вони часто ще людей відштовхують від правди, щоб вони не приймали правду, тобто подальше їх. І що казав Ісус? Матвія, двадцять третій розділ, тринадцятий вірш. «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачинаєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте». І, знаєте, роздумав такою однією річчю. Я раніше це чув від людей, що говорили, що от, е, кажуть, е, на християнські, каже, ходи куди хочеш, але не на християнські зустрічі. Я так думав, ну, я один раз почув, ну, ладно, то, то, ну, може так сказали, але потім почув другий раз, третій раз, каже, ходи куди хочеш, але на християнські зустрічі. І, знаєте, і інколи ти таку навіть агресію бачиш, коли так говорять. Знаєте, і тут ти вже задумаєшся, це, ну, не просто так. І знаєте, і ті люди, які бачать збоку, як агресивно ставляться, вони починають задумуватися, а чому так? І починають досліджувати і приходити до правди. І знаєте, брехня. Насправді зараз ця релігія, вона досить добре рухається у брехні. Навіть почали використовувати штучний інтелект. Я вже раз розказував, як там в Німеччині, здається, вже літургію штучний інтелект проводив. Там людям ніби сподобалось, але знаєте, до чогось далі прийшли. Я це вже побачив у Фейсбуці, знаєте, коли інколи гортаєш там історію і бачиш, от вони ставлять картинку Марії і кажуть, постав амінь, і тобі там щось добре буде. Вони дійшли ще до, ще до більшого. Тепер генерують ті картинки за допомогою штучного інтелекту.
А ще попри те, <laughs> що попри ці картинки, що вони їх генерують, вони ще можуть їх оживлювати. Та, і в мене таке інколи питання здавалося, то кому молитись, Марії чи штучному інтелекту? Та, але що головне, Марія казала, слухайтеся Його. Марія казала, слухайтеся Христа. А Ісус казав, не. Ісус не казав такого, щоб молитися Марії. Ісус казав, кого слухатись. І от що важливе, якщо ти не приймаєш Божу правду, то аналог цього – це брехня. І можна навіть побачити, що часто в цьому обмані вони стають більш вірні, тобто цьому обману стають більш вірні, ніж самому Богу. І це можна побачити навіть по самим традиціям, вони їм більш вірні, ніж Богу. Ти попробуй тільки скажи, що, наприклад, Пасху не посвятиш. Та на тебе стільки агресії піде, що ти ніколи такого не бачив. Їм ще треба потім <laughs> треба йти сповідатися, попри те, що вони сказали. Але часто чому так? Знаєте, є зараз купа соцмереж, такі TikTok, Instagram, Фейсбук, і люди там викладають історії, там про своє життя. Часто що вони хочуть отримати? Якийсь лайк, щоб комусь сподобатись. Вони хочуть бути вподобані кимось, вони хочуть, щоб відчути свою якусь значимість, цінність. І, знаєте, їх просто ведуть не туди. Їх ведуть не туди відчути цю значимість, відчути цю цінність, тому що Христос, Він так полюбив, що Він дав своє життя за кожного з нас. Він так полюбив кожного з нас, що пішов на хрест. І от тільки в ньому ти можеш відчути цю значимість, цю, цю цінність. Тільки в ньому. Але, знаєте, більшість хоче бути зараз бути вподобана суспільством. Тобто отримати лайк від людини, але не від Бога. І знаєте, якщо я знаю, що я вже улюблений ним, що я значимий ним, то мені не потрібно в когось щось заслуговувати, бути, залежати від чиєїсь думки. Мені важливо це і все. І так часто буває, що люди жертвують правдою, щоб просто не бути відкинутим, відкинутим світом, людьми. Але буде один момент, коли ти станеш вже перед Богом. І тоді вже це все не буде важливим. Будеш тільки ти і він. Знаєте, часто так що говорять, що за нас відповідає священник. Тобто він все знає, він все там несе відповідальність і так далі. Він ніби має замовити словечко Богові за вас. Але скажу, що в той момент йому самому буде гаряче, щоб щось замовляти. І не буде ніяких друзів, не буде взагалі нікого біля вас, будеш тільки ти і він. І от що ти йому в той момент скажеш? Тоді вже буде ніяка думка неважлива, ніяких людей, нічого. Але от який вихід? Таке питання: хто спадкує Царство Боже? Перший Коринтян, шостий розділ з дев'ятого по десятий вірші. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. Та, і тоді питання, а хто тоді спадкує, як спадкувати?
Відповідь в наступному вірші. І такими було дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. І це є це добра новина. Ми не виправдовуємося нашими ділами, ми виправдовуємося вірою, вірою в Христа. І Він нас робить святими по вірі, Він нас робить праведними по вірі. Ми є святі і праведні тільки, по, тільки через це. І, знаєте, хочу поділитися, що е, у мене також, я сам був обманутий. І, знаєте, був такий момент, що я йшов, знаєте, і роздумував. От тобі, ну, тобі загалом говорять, що ти, от, що ти вже спасений. Що якщо щось не так, то там, не знаю, там чистилище або ще щось є. І от ти йдеш з цією думкою, що от, ти спасений, але попри те, ти відчуваєш, що щось не так. Якщо ти спасений, то мала бути хоча б якась радість. Але ти йдеш щось, ну, ти відчуваєш, що ну, щось не так. І це неправда, знаєте, когось обманути можна, але не себе, то вже точно. Але знаєте, коли я точно дізнався, що йду правильно? Тоді, коли я відкрив Євангелію, і до мене прибігли з претензіями і сказали, а ти що, віруючий? Знаєте, я на таке питання навіть не знав, що відповісти. Так, віруючий в Ісуса Христа, хіба? Так, і також часто, знаєте, я був обманутий тим, що хотів більше сподобатися, наприклад, друзям, і десь відкидав, не хотів поширювати правду, і відкидав це. Знаєте, але все доходить до того моменту, що ти просто кажеш, я не хочу, щоб так зі мною було, не хочу, щоб це мене, щоб це над мною, над мною брало владу. І знаєте, Бог, Він дивиться на ваше серце, Він просто забирає це від вас. І мені ще було цікаво, що Ісус е, каже про брехню і ті, хто нею добре володіють. Але перед тим, е, Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус, Він є ця єдина правда, Він є ця єдина істина. І, значить, протидія брехні є правда. Тобто протидія брехні є Ісус. Але ж тоді, якщо ти не приймаєш цю правду, якщо ти не приймаєш Ісуса, тоді кого ти приймаєш? Тоді виходить брехня. А хто батько брехні? Диявол. Тоді кого ти слухаєш? Ісуса чи диявола? Правда чи брехня? І знаєте, інколи будуть вам говорити, ви будете говорити правду, але вас будуть називати, що ви обманюєте, що ви обманцем будуть вас називати. Але скажу, що Ісуса так само це було. Матвія, двадцять сьомий розділ, шістдесят третій вірш. І сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець той, як живий ще був, то сказав, по трьох днях я воскресну». Вони сказали, що він обманув. Знаєте, але після цих трьох днів зразу було видно, хто обманював, а хто ні. І навіть перед тим, що вони говорили, вони хотіли обманом його схопити, тобто перед тим їхні діла. І Луки двадцять другий розділ, другий вірш. Головні священники та книжники все шукали спосіб, як би обманом і таємно від народу схопити та вбити Ісуса. Але боялися людей. Але що, Ісус, Ісус знає всі серця, Він серцевидець. І в нього відповідь проста. Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете.
Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправді. І так важливо, кого ти слухаєш? Ти до правди чи ти до брехні? Кого ти слухаєш, Ісуса чи диявола? І хотів ще навести один приклад. Як сьогодні бачите, я з мікрофоном, помічники маю другий мікрофон. Як знаєте, ці мікрофони, вони розроблені практично, ну, практично однаково. І в них є однаковий потенціал підсилення звуку, що в цього, що в того. Але якщо, наприклад, поміняю мікрофон, чути мене? Раз, два. Ті, хто спереду, могли мене ще почути. Ті, хто ззаду, я вже сумніваюся. Ті, хто за камерою, то тим більше. І знаєте, як би сильно я не кричав, як би я сильно не старався, які б я свої зусилля не прикладав, так би і не було почути, почуто мого повідомлення. Мене так би і не було почути, але через що? Тому що в цьому мікрофоні немає сили, немає цієї потужності. І знаєте, кожен з нас, він приходить на цей світ, ми однаково приходимо. І Ісус нас ще з народження, Він нас ще з народження полюбив, і Він так полюбив, що віддав самого себе. Він нас так полюбив, що віддав себе, щоб кожен, хто вірував, мав життя вічне. Ви знаєте, ці слова можуть не діяти в твоєму житті, бо ти можеш прожити все своє життя, як цей мікрофон, як з цим потенціалом, він який мав такий великий потенціал. А ти як людина, ти мав потенціал бути дитиною Божою, ти мав потенціал бути світлом для світу, сіллю землі, ти мав потенціал бути як Ісус в цьому світу, світі. І ти так проживеш. Але в тебе є один вихід, якщо ти не запросиш Ісуса в своє серце. І Він стукає в твоє серце. І Він стукає у ці двері твого серця. Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я війду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Чи, чи відчиниш ти його двері? Він чекає і стукає. Амінь.